Всім привіт! 22 листопада 2024 рік. З вами компанія Електромотор. Поступила, друзі, нова партія інверторних генераторів Weekender різних потужностей від 0,7 кВт, це робоча потужність, до 2 кВт. Чому я виставив три модельки? Ну, більш не можу розміститися, по-перше. І ці всі три модельки різних серій, відповідно, і відрізняються друг від друга. Зараз постараюсь так, як то от, дивіться, вроді ці два синеньких і однакові Weekender. Ну, ближче так роздивитися, зовсім інші по формі. Показую один, показую другий. Постараюсь сказати в двох словах о серіях. Перед нами серія GS. Це копія Subaru, друзі. Він зовсім по-іншому виглядає. На дану модельку гарантія 3 роки або ж 500 моточасов. Переходимо до серії Х. Це в нас копія Honda з гарантією 2 роки або ж 500 моточасов. І серія D також з гарантією 500 моточасов або ж 2 роки. Те, що наступить раніше. У більш мощних версіях, друзі, виход на 220 по дві розеточки, як от цих от. А от трошки менша мощність, виход одна розеточка, що кому не маловажно. Чим ще відлічається серія, кроме своїх таких внешніх сход, серія Х від серії D? Серія D, вона, кроме форми, вона важча, тому що на цельнометалічній платформі, друзі, стоїть. І однієї і тієї мощності серія Х від серії D буде порядка, ну, від мощності зависить, порядка 5 кг різниця у вазі, можете представити.
Так що прибули Weekender різних мощностей до різних серій. Кого, друзі, зацікавило, заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова, або ж телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Відберуть теї мощності і теї серії, яка вас більше зацікавила. Всім мирного неба та гарних покупок. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.